Доброго дня.
Она не разговаривает.
Ми к вам з допомогою.
Волонтеры.
LifeLine Ukraine, дякуємо вам за допомогу. Все привезли пакетика для лежачої жіночки. Дуже вам вдячні. Здрасте. Ми вам привезли допомогу. Доброго дня. Здрасте. Привезли вам допомогу від наших партнерів.
А, а открыть?
Да. LifeLine Ukraine. Доставили вам допомогу. Да, бережіть себе, не хворійте.
Може, ой, може вам кофе, кофе дать?
Ні, дякую. Здрасте. Привезли вам допомогу.
Волонтери приїхали.
LifeLine Ukraine вам передали допомогу. Так, памперси вам ще.
Де встаю, там щось іще, тут і мило, тут щось таке, бачиш, щось таке, не знаю, що це.
Мило.
Мило. Ще ж зараз
Гарне. LifeLine Ukraine привезли допомогу пенсіонерам, щоб вони користувалися, бо пенсії маленькі, їм не вистачає дуже.
Ой, яке воно ж, а воно це ж шампунь, да, Даша?
Да, це шампунь.
О, це таке, що надо.
Гель для душу.
О, це теж надо. Бо на свою пенсію я далеко не проживу.
Це теж
Хай Бог милує, що допомога є від маяка відродження, зокрема Даша.
гель для душу. Да, LifeLine Ukraine доставляє.
Щиро дякую вам, велике дякую.
Доброго дня. Завітали до вас з допомогою. Від LifeLine Ukraine така допомога. Тут гігієна. Жіночка теж не чоловік лежачий, а жіночка теж інвалід. Це гелі для душу, шампуні, маска для волосся,
Ага. Оце що?
гель чоловічий.
А це?
Це шампунь чоловічий. Це гель жіночий, мило.
Угу. Це що?
Це, подивіться.
Щось запаковано теж гелі чи що? Да.
Так, так, крема для тіла, гелі. Це шампунь.
Ми таке б і не купили собі.
Да.
Дякуємо.